Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, і Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так як Ти мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, й оці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо фрагмент, на якому базується християнська наука, що зветься тринітологія. Тобто, взагалі, вчення про Бога – це є богослів'я або теологія, а одна з багатьох наук, яка є в теології, це тринітологія, тобто вчення про трійцю. І Ісус розповідає, які є взаємини між Отцем і Сином, і акцентує саме на ось цій єдності, звертає увагу про предвічність. Поки світ постав, то ми вже були, ось, щоб я не перекрутив.
І вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше від заснування світу. Ну, тобто Господь Бог є раніше, ніж світ існує, світ сотворений Господом Богом. Можливо, ви чули це порівняння, таке досить цікаве, що якщо ми існування цього світу, ну, нашого світу, видимого світу, зараз ні, навіть не світу, ні, не світу, землі, землі саме, візьмемо за одну добу, то десь приблизно е, о четвертій е, годині дня, якщо я не помиляюся, з'явилися якісь там мікроорганізми. Ну, це як науковці твердять, як там намагаються досліджувати, пізнати взагалі щось. Ми не кажемо, що воно так точно було, здогадуємося, тому що це все теорії, це все здогадки, ну, але це нам дає можливість якось поміркувати взагалі, як цей час точився, як, як воно йшло взагалі. Ну, правда, неправда, будемо пізнавати пізніше, але все-таки дає нам можливість подивитися на ці об'єми часові в тому числі. Отож, о четвертій годині дня з'явилися, ну, тобто дванадцята, ось ніч, ранок, день, о четвертій годині дня з'явилися е, якісь мікроорганізми. Потім о двадцятій годині вже вечора, е, ось там ті всі динозаври. А двадцять секунд е, до півночі, ну, якщо візьмемо всю історію, то з'явилися люди. І це звучить дуже цікаво. <laughs> Наскільки існування взагалі людства є таким крихким, невеличким, мініатюрним епізодиком серед Всесвіту. А якщо говорити про ось ці відстані, які є між зорями взагалі, які відстані є між галактиками, ну це просто щось неймовірне. Це, це щось дуже цікаве. Ну, але нехай там науковці це пізнають, довідуються. Нас з вами сьогодні цікавить богословська сторона цього всього, це те, що цей світ є сотворений. І Господь Бог є предвічний, Він не має ось цього елементу сотворення. Це Він сотворив це сотворіння. І ми з вами є в цьому сотворінні задумані ним, задумані, щоб брати участь у ньому. І це найцікавіше, що взагалі може бути, тому що ми, як люди, цікавимося іншими людьми, цікавимося, розмовляючи про них, спостерігаючи за іншими людьми. Пишуться якісь книжки, знімаються якісь фільми, серіали. Ну, про що це? Ну, це про інших людей, коли людина цікавиться кимось іншим.
А Господь Бог нас хоче зацікавити собою. Він хоче нам показати, а яким є Він. І не користуючись якоюсь людською аналогією, нам скористатися цим надзвичайно важко. Тому що ми не знаємо, а який є цей світ взагалі. Ми не знаємо, як щось може бути. Ми можемо подивитися на щось тільки через якусь певну аналогію. І сьогодні Ісус говорить про єдність. Єдність між учнями, щоб учні могли свідчити про Бога, який є єдиним Богом, в якому є єдність, в якому немає поділу. Поділ з'явився, коли сатана сказав, що я не буду служити. У мене є своя думка окрема. І якщо йдеться про церкву, то, напевно, цей виклик буде переслідувати церкву аж до другого пришестя, до кінця світу. Завжди будуть проблеми між людьми, завжди буде, що хтось правий, а хтось правіший. Завжди буде, що хтось є, що всі є рівними, але є рівніші. Ну, якщо, знаєте, в Орвелла цим закінчилося, закінчився твір під назвою «Скотоферма» або «Колгосп тварин», ну, бо там алюзія була саме до колгоспів. Е, і що цікаво, ми з вами постійно спостерігаємо ось цю боротьбу. Боротьбу між людьми, коли люди не мають рівності, не мають миру, не мають спокою. І це є насправді проблема в церкві. Я вчора, здається, чи, чи позавчора, вже так аж добре не згадаю, вибачте, не пам'ятаю, говорив, що відсутність єдності в нас, християн, перед очима невіруючих людей є таким антисвідченням. Інші люди дивляться і кажуть, що ну, ви проповідуєте нам про Бога, ви нам проповідуєте про добро, про любов, про єдність, про згоду. А між вами, християнами, ось цих якостей, ну, всіх перерахованих, немає. Їх немає, тому що ви посварені, ви вірите все по-іншому, ви одне кажете, а інше робите. І насправді це величезний удар для нас з вами. Ми з вами справді повинні навчитися, як бути християнами, які зберігають єдність. Дуже важлива річ, щоб просто не забутися, якось не переплутати, що не говориться про однаковість. Єдність – це питання про однодумність, це про той самий напрямок, це про вірність тому самому вченню. Однаковість – це історія більше про соціалізм, комунізм, про так звану урівнялівку, коли всім має бути однаково.
Всім не має бути однаково, всім, ну, має бути справедливо, але не однаково. Чому? Пам'ятаєте ось цю історію, сподіваюся, що це якась легенда, а не справжня історія, бо це надто жорстоко, про царя грецького під назвою Прокруст і його прокрустове ложе, що він, якщо хтось був нижчий за нього, то він його розтягував, як хтось був вищий, то обрізав. І ось це прокрустове ложе, це означає, що ось підрізати або розтягнути. Ну, звісно, люди, яких розтягують або обрубують, ну, це людям не дуже добре, тому що, ну, каліцтво. Але багато людей хотіли би, що от всюди, що от все має бути справедливо. Ну, справедливо бути е, порівну і справедливо – це абсолютно різні речі, тому що, наприклад, не знаю, там, умовно кажучи, порція їди. Для когось це може бути забагато, а для когось це може бути замало, з одного боку. З іншого боку, от кількість виконаної роботи якоїсь. Для однієї людини буде забагато, ну, наприклад, людина, ще не знаю, дитина мала, або підліток, а зовсім інша людина, зріла людина, зовсім по-іншому реагує і може щось зробити людина вже літня. Потім люди дуже сильно різні за розміром. От я про, про, про це, про крустове ложе не раз собі згадував, коли десь там мандрував поїздами <laughs> або, або маршрутками, тому що, ну, як правило, мої ноги в маршрутку, ось це місце сидяче десь там не, не влазилися, тому що вони розраховані на менших людей, не скажу, що середніх. Потім в поїздах то теж дуже часто так мої товариші з мене сміялися, що якщо це було в плацкарті, то люди, які проходили, спершу так хотіли щось сказати, потім дивилися, що ці ноги, які вистають до сусідньої полиці, що голова закінчується там вже в кінці полиці, махали рукою, пригиналися і собі проходили далі. Ну, а там під час сну не сильно себе сконтролює, щоб там знати, <laughs> чи вилізли кудись ноги, чи не вилізли. Коли спить людина, то не дуже може за цим слідкувати. Ну, словом, такі певні незручні моменти. Так само, там, не знаю, з одягом, з взуттям, з всім на світі. Але подивіться, що ось ця тема того, що от має бути всім порівну, вона дуже часто десь там мусолиться. Тому приймімо цю правду, що люди є різними, різними за віком, за зростом, за вагою, за досвідом, за статтю. <laughs> Зараз ось ця історія про, про, про різність, вона так дуже сильно накручується, аж так занадто пішло в, в таку неправильну сторону. І є така картинка дуже кумедна, може ви її десь бачили. Продається футболка, футболка англійською, така там за, за, за гендер, Л Г Б Т і так далі. Ну і там написано: На футболці, що існує більше, ніж дві статі. Ну і футболку можна купити, можна вибрати собі в тому сервісі чоловічу або жіночу. Ну, бо є крій чоловічий, а є жіночий в силу анатомічних відмінностей чоловіків і жінок. А ну ті всі інші там п'ятдесят з чимось чи сімдесят там цих всіх вигаданих гендерів. Ну, це історія про те, що живе там в голові і твориться, <laughs> але анатомічно чоловік – це чоловік, а жінка – це жінка. І все, ну, анатомічно і по факту, і психологічно, ментально, і так далі, і так далі. Тому ця історія про різність, вона так сьогодні, сьогодні ми живемо, коли цей маятник махнуло в цю сторону різноманітності, такої різноманітної надзвичайно, і воно має всі ознаки, ну, чогось вже дуже сильно нездорового, але це теж зовсім інша історія. Отож, як зберегти певен баланс? Що люди різні, це правда, що в людей є різний досвід, різний вік, що люди мають різну історію, різні погляди, і, ну, в принципі, це прекрасно. З одного боку. З іншого боку, як при цьому зберегти єдність? Подивімося на те, як це відбувається в сім'ї. В сім'ї ж люди не намагаються сказати, що всі мають бути однакові. Тому що тато – це тато, а мама – це мама, а діти – це діти. І стається щось недобре і дуже сильно нездорове тоді, коли діти стають на рівень батьків. Ну, наприклад, батьки їх підтягують під свій рівень. Скажімо, мама хоче зробити подружкою свою, ну, наприклад, нехай буде старшу дитину, як правило, доньку. І намагається з нею там ділитися, і вона для неї стає немов би подружкою, і вона починає їй, скажімо, жалітися на свого тата, на свого чоловіка, а її тата. І тоді ця дитина, ну, от якби в силу того, що вона вже доросла, розумна, може багато чого зрозуміти, прийняти, так, але в цієї дитини е, зникає дитинство. Вона стає пограбована з того, що от вона хоче бути дитиною, вона хоче мати тата і хоче мати маму. І хоче, щоб мама була мамою, а тато був татом. А така дитина якби стає пограбованою з цього, тому що вона перетягується, що давай будеш теж дорослою, давай будеш подружкою, і будемо оцінювати там когось з твоїх батьків, там, чи тата, чи маму. І це, звісно, неправильно, того що ну, тато – це тато, мама – це мама, а діти – це діти, і в кожного є своє місце, своя роль. І коли людину збивають з її місця, ну, то в неї забирають або дитинство, або забирають опору, забирають довіру. Ось нещодавно теж, кілька днів тому я в проповіді говорив, що як сильно, як дуже багато залежить від батьків, від їхньої дозрілості, від їхньої мудрості, тому що дозріти фізіологічно до народження дітей, ну це дрібничка. А от дозріти психологічно, ментально і, і розуміти, що для цієї дитини маєш бути справді педагогом, і вміти цій дитині передати не тільки життя, але й довіру до людей, повагу до іншої людини, повагу до праці іншої людини, дати людині переконання, що ти важливий, ти не мусиш все життя потім всім доводити, що ти важливий, що твоя думка важлива. Дати ось це переконання власної цінності, ну це насправді речі набагато, набагато сильніші, аніж просто народити дитину. А тепер спробуємо подивитися на цю аналогію, теж от я показав сім'ю, спробуємо подивитися, як воно має бути в церкві. А в церкві подібно, як і в сім'ї, є певні місця, є певна ієрархічність, ось це слово, яке сьогоднішньою культурою, ну чи радше антикультурою абсолютно не сприймається, воно повинно бути. Має бути ось ця ієрархічність. Не всі є однаковими, не всі мають однаковий досвід, не всі мають однакові повноваження. Але разом з тим всім, ми, будучи дуже сильно різними, ну, наприклад, є різні обряди, є різні частини світу, то попри ось цю різність ми все рівно повинні зберегти єдність свого вчення. Якщо ви вчора читали у нас на Кредо статтю Джорджа Вайгеля, то він говорить саме про те, що відсутність єдності в вченні є величезною загрозою в єдності взагалі церкви, тому що не може бути такого, що от людина знаходиться в одному місці, ну, скажімо, в Німеччині, і тут щось не є важким гріхом, тут вона пересікає польсько-німецький кордон, заїжджає в Польщу, і те саме вже є, стає гріхом. Ну, тобто воно або було гріхом, або не було гріхом. <laughs> Не може бути, що це залежить від географії. Ну, але, на жаль, на жаль, це так є для дуже-дуже багатьох людей. І люди, на жаль, дуже часто теж думають, а ми проголосуємо, щоб відтепер гріха не було. Тому що це там придумали. Ну і от церкви не буде існувати, це буде щось існувати на зразок якогось громадської організації, якогось там товариства. От ми проголосували, вирішили, так воно і буде. Ні, так це не працює. Так це не працює. Має бути ця єдність, має бути підпорядкованість, має бути розуміння, що є хтось, більший, або є хтось молодший за мене. І не залежить це від цієї самої демократичності, бо так нам здається, а нам здається те, що нам вигідно. А якщо нам вигідно, значить це правильно. <laughs> Ні, так це не працює. Дорогі брати і сестри, Ісус наголошував на тому, що церква має бути єдиною. На превеликий жаль, церква єдиною не є. Ми поділені, ми поділені на католиків, православних вже тисячу років, на жаль. Це дуже болісно, дуже прикро. Ми переживаємо ці відмінності, якісь там суто календарні, хоча зараз з'явився якийсь просвіток на те, що це закінчиться. Є відмінності в вченні, є відмінності в душпастерстві. Про протестантів вже й годі казати, скільки їх є різноманітних і як сильно це вчення відрізняється в багатьох конфесіях. Думкою Ісуса було, щоб церква була єдиною. І це буде, це з'явиться тоді, коли ми будемо наближатися якомога ближче до Бога. Ну і щоб вже завершити цю тему про єдність, розкажу вам про одну свою проповідь, проповідь до протестантів. Була вона вже, не знаю, там років з п'ятнадцять тому або й більше. Було таке екуменічне зібрання у Хмельницькому. Мене на нього запросили, ось я мав сказати щось. Ну і от, як сказати щось людям іншої конфесії, коли там саме говорили про цю єдність. Ну і насправді це питання одне з найскладніших, яке може бути в принципі. Я їм розказав той принцип, який казав майже всім парам, яких готував до шлюбу. Майже, бо, напевно, не всім. Як зробити так, щоб чоловік і дружина були близько? Або як зробити так, щоб різні конфесії були одне до одного близько? Як наблизитися? І іншої ради немає, якщо ми приймемо, умовно кажучи, зараз просто на прикладі сім'ї, що ось тут чоловік, ось тут жінка, і просто зблизитися вони не можуть, тому що є надто багато відмінностей, є надто багато своїх «але». Вчора на вечірньому чаї про ось ці «але» було в плані вибачення. <laughs> Хлопчина один спитався, що от що робити, якщо там дівчина ніколи не перепрошує. Я кажу, що ну давайте почекаємо, чи хтось в коментарях напише, чи жінка, чи, чи є такі жінки, які перепрошували чоловіків, чи, чи немає. Ось, ну і двоє написали, що е, перепрошували, а одна написала, що ну що ж тут поробиш, якщо ми просто завжди праві. Ну, от, <laughs> така от, така от картина хоча б по коментарях з'явилася. Так от, як зробити, щоб ці люди зійшлися? Адже стільки цих всіх упереджень, образ е, одне на одного протягом довгого часу могло бути. Як це зробити взагалі? Ну і тут така прекрасна порада, що потрібно не ось так зближатися, потрібно зближатися до Христа, який є тут. Коли ми наближаємося до Бога, тоді ми і одне до одного наближаємось, наближаючись до Бога. З конфесіями є так само.
Між нами є багато відмінностей історичних, якихось різних упередженостей, різних стилів, різних нюансів, по яких ми ніколи не зійдемося, і кожен буде триматися свого, того, що це моя історія, моє надбання, моє багатство, і ніхто від свого, звісно, відмовитися не хоче. Тоді яким чином можна це зробити? Ну, так само, як і в сім'ї. Потрібно наближатися не так одне до одного, як до Христа. І наближаючись до Христа, ми будемо наближатися одне до одного. Ну, насправді, порада звучить гарно, так навіть геометрично гарно звучить і виглядає. А от як це практично виконати? Ну, практично треба наближатися до Бога. Дорогі брати і сестри, ідеєю Ісуса було те, щоб ми були єдиними. Хай нам Господь благословить, щоб ми могли боротися за цю єдність. Амінь.